Вітаю, мої дорогенькі, в своїй чарівній студії і на каналі Елеонора Таро 2. Ставте підписатися та вподобаєчку, щоб був правильний енергообмін між нами. Сьогодні у нас чисточка, відчищаємось від поганих енергій, від яких-то пристрітів, зглазів, прокльонів і таке інше, від заздрісних енергій, можливо, крадників когось. І притягуємо енергії достатку, ізобілля, грошові енергії. І хай буде так. Дивіться на вогонь. Уявляйте, що з вас сходить все погане, від вас відчіпляється те, що не давало розвиватися, в тому числі доріжки відкриваються, розблокування відбувається. Спочатку ми чистимося темною такою свічечкою, вона так темно-темно-синя, чистимо ваш ментал. Притягувати будемо зеленою, будемо притягувати здоров'я потужне, міцне. Можете думати як про себе, так і про своїх рідних, когось загадувати, про кого ви будете думати, на того і буде спрямований ритуал. Ну, бажано, звісно ж, за один ритуал на одну людину, тобто або себе ви загадуєте, або когось з рідних. Якщо ви дивитесь не перший раз це відео, то можете загадати перший раз, наприклад, себе ви загадували, другий раз ви дивитесь, загадуєте кого-то з близьких, рідних, своїх коханих. Тож, дивіться, вже чорний такий дим пішов, тобто зчищення відбувається. В когось, хто дивиться, можливо, ви вперше, вже бачу, в когось є ті, хто вам заздрить, хто бажав би вашого чогось. Ну, тут може навіть не показувати, але бачу, як монетка вискочила, тільки я сказав, ваші гроші хтось би бажав, ваші доходи. Хтось накинув око своє, да, нездорове на ваш дохід. В чомусь та людина може заздрити. Чи як ви заробляєте, чи кількість грошей, тут навіть не важливо, тут саме на цей канал. Тобто ми його чистимо, ваш грошовий канал, бо ось який длиннющий, як оцей фітіль, такий же ж і крадник. Що таке крадник? Угу. Крадник – це коли людина заздрить і мимоволі може перетягувати на себе ваші енергії.
Тут такі мені цікаві показують моменти у відливці вже, що хтось у вас як на спині сидить, це може бути як людина якась, тобто за ваш рахунок, да, повністю може сидіти, да, на ваших, ну, за рахунок вас живе начебто, чи то якась сутність навіть, яка підворовує ваш грошовий енергоканал. Да? Що таке гроші? Це енергія, да? І якщо хтось ворує вашу енергію, тобто вже стягує на себе оці ваші моменти по грошам в тому числі. Да, ну давайте будемо очищувати, да? Накручуємо на цю свічечку всі ваші негативні моменти, хай вичиститься ваш грошовий канал. Це ми чистимо. Канал по коханню також очищуємо. Все, що ми прочистимо зараз, всі ці канали ваші, все це й будемо притягувати. По здоров'ю також чистимо вас з верхівки до ніг, ручки ваші до кінчиків пальчиків, ніжки ваші, да? Чистимо до кінчиків пальчиків, до п'яточок, до кінчиків пальчиків. І весь ваш хребет, да? Чистимо, пішов чорний, до речі, дим, як я сказала слово хребет. Чистимо від всіляких там протрузій, гриж, негативних моментів, відчищаємо, в кого щось там зійшло. Бажано, звісно ж, і до майстра сходити, але ми чистимо, якщо це щось наслане, не ваше, хтось вам побажав щось, воно звідкись прилетіло, чистимо такі моменти енергетичні, бо є й таке. Так, ну дивіться, всю свічечку, можливо, я не буду на запис відео, я хочу, щоб ви встигли подивитися і на притягнення, да? Коли ми будемо притягувати зеленою свічечкою з новими свіжими енергіями. Тож тут вже досить гарно працює свічка, вичищує, тут такий, немов змія якась просто вилилася. Я думаю, це із приводу хребта. І якщо є в кого, не дай Боже, оті Ну, знаєте, як ото гельмінти, ну, та вони у всіх є, але не у всіх вони хворобливий стан такий набувають, да, що несуть хворобливий стан. Кажуть, якщо їх вже досить багато, то тоді вони саме шкоду несуть. Так. Дивіться, уявляєте, процес очищення бажано прийняти після перегляду душ, можна вже ввечері, да, перед сном. Бачите, коптить як свічка. Ще є що чистити, кому потрібно індивідуально, індивідуальні також потрібні всім, я вам скажу. Бо тут дуже м'який вплив, такий м'який на, ну, як очищення м'яке відбувається, то звертайтеся у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео. Пишіть за свої відчуття у коментарях. Ставте вподобаєчки, будь ласка. Це ваша маленька подяка за мою роботу, за мою працю для вас. Так. Так, щось тут якесь чудовисько у нас відлилося. Угу. І ми то запечатаємо і будемо відкривати ваші канали. І грошовий, і по коханню. Да. Угу. Зелена свічечка працює, відкриває для вас нові шляхи. Якщо навіть не було у вас багато каналів для отримання доходу, ми їх відкриваємо. У нас 4 боки світу, да, з усіх 4 доріг. Навіть якщо ви на одній стоїте, хай буде це ваша така доріжка, ваш шлях до грошей. І з усіх із остальних трьох доріжок також хай до вас будуть надходження грошові. Також в кого було заблоковано по коханню щось, якісь моменти, якісь ступори, чи то людина не проявлялася, чи то Якісь моменти, що не можете далі розвивати нормально стосунки, хай також відкриваються. Даємо зелене світло, да, як колір свічки. Здоров'я також ми, бачите, здоров'я в когось конкретно по моментам здоров'я. Хто захворів, напишіть. От зараз ми працюємо над вашим здоров'ям. Дивіться, я сказала, працюємо, свічка слухняно почала працювати. Чорний валить дим, очищує. Очищує, притягує також міцне здоров'я усім вашим органам, і печінці, і дихальним шляхам. Дихальні шляхи очищуються, оздоровлюються. І хай буде так. Вогнем зігрівається той, хто від холоду захворів, замерз, хай іде тепло від цієї свічки, хай вас зігріє. Хто навіть на відстані десь, де холодно і далі мерзне, хай тепло цієї свічечки зігріє і йде на оздоровлення. Йде на оздоровлення від маківки вашої до кінчиків пальців ніг, від маківки до кінчиків пальців рук. Всі органи хай оздоровлюються, хай живі, здорові енергії надходять у ваш організм, у ваше тіло. Всі болячки вийшли з крові, з всіх органів, з органів дихання, з органів травлення, з кровоносної системи, з нервової системи. Хай відновлюються всі, кожна кліточка вашого організму. Хай відновлюються і працюють як слід. Дивіться на вогонь, уявляйте, як ваш організм саморегулюється, самоналаштовується на правильну роботу. Кожен орган і кожна, кожна кліточка. Також притягуємо здорові, щасливі стосунки у ваше життя. Здорові, щасливі стосунки. Бачите, також щось затріщало, в когось ніяк не налагодяться. Притягуємо ваші щасливі стосунки. Якщо це найщасливіші ваші стосунки, існуючий партнер, хай вони укріплюються і будуть з кожним днем, з кожним роком і днем, і годиною навіть найщасливіше ставати, міцніше і щасливіше. Якщо ваш щасливий партнер ще не з вами, хай притягнеться до вас.
Щоб у вас були дійсно щасливі стосунки. Бачите, як розгоряється полум'я. Хай вони стають з кожним днем та з кожною годиною все щасливіше. Хай пошвидше притягується ваш найщасливіший партнер для щасливих стосунків. Тягнемо, тягнемо, тягнемо так до себе. Далі фінанси. Хай те, що було заблоковано, що не йшло, хай притягується до вас фінанси, щастя, благополуччя, хай в усі ваші, на ваші картки йдуть гроші, в ваш гаманець, і налічка, і безнал, і щоб всі були у вас повні ресурсний стан, щоб у вас став. Повна ресурсність, знаєте, у грошовому стані, у всіх сферах вашого життя. Притягуємо щасливі події в ваше життя, щасливі творче натхнення тягнемо у ваше життя, притягуємо, щоб у вас всі справи, за які ви беретеся, щоб, бачите, знову затріщало, всі справи, за які ви беретеся, якісь проекти, щоб вони у вас вдавалися найкращим чином. Сьогодні потужний день, йоль, сонцестояння і ночі стають коротшими, так, день стає длинніше. До речі, 666-й день війни, це не хотіла згадувати про це, але ну, неможливо про це не згадувати. Хай для нас всіх це актуально, так, українців. Хай цей день приносить нам лише переможні моменти і всі наступні дні хай іде на зменшення, як то ніч іде на зменшення, хай йдуть на зменшення негативні моменти в наших життях всіх нас, українців. А всі переможні моменти хай збільшуються, так? Ми тягнемо до себе всі щасливі та переможні моменти. Ой, і хай буде так. Бачите, навіть як стріляє, <laughs> начебто свічечка. Ох, як розгорілася вона на підтвердження моїх слів. Все негативне уходить, зменшується, все позитивне приходить, ситуація покращується, ситуація налагоджується, переможні моменти приходять, переможні моменти стають правилом нашого життя. Потужно запрацювала свічка.
Так, спалюємо тут весь негатив. Угу. Уявляйте щось під це полум'я, що ви хочете притягнути, і хай працюють потужно наші сумісні енергії. Енергії мої, енергії мага, екстрасенса ваші, всіх, хто дивиться і діліться цим відео, і енергії Всесвіту. Тож, вдячна вам за перегляд цього відео, вдячна за вподобаєчки ваші і коментарі. Дивіться, що вийшло. Знаю, що бачите ви, а я бачу, як якісь темні постаті кудись уходять. Чи це сутності, чи це якісь вороги, але хтось, немов, хоч і повільно, але крокує від нас, від мене, да, від тих, хто дивиться, від. Тобто погане уходить, а добре тут, де ми запечатали все погане, приходить. Да? Я тут навіть бачу такий, як факел, знаєте, як отакі, як передають, знаєте, факел переможці. Факел переможця просто. Факел перемоги. Ну, якщо я таке побачила, такий символ, це вже багато про що говорить. Тож пишіть, мої любі, коментуйте. До скорих нових зустрічей. Пока-пока.